Виконуємо номер 769 із підручника Алгебра 7 та номер 34.22 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Замість зірочок запишіть такі одночлени, щоб утворилася тотожність. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отже, маємо у правій частині різниця квадратів виразів. 4а в квадраті можемо подати як добуток 2 і а в квадраті. 49 b в квадраті можемо подати як квадрат добутку 7 і b. Тоді наш другий вираз дорівнює 7b. Завдання друге. 0,25 m в четвертому степені можемо подати як квадрат добутку 0,5 і m у квадраті. 81p в квадраті можемо подати як квадрат добутку 9 і p. Отже, у нас другий вираз 9p, тоді перший вираз має бути 0,5 m у квадраті. Завдання третє. У нас тепер в лівій частині стоїть різниця квадратів двох виразів. Число 100а у восьмому степені, я запишу знизу, ми можемо подати як квадрат виразу 10а в четвертому степені. 9b в шостому степені можемо подати як квадрат виразу 3b у кубі. Отже, тоді наш перший вираз – це 10а в четвертому степені, а другий вираз 3b у кубі.
Тепер у нас знов в правій частині стоїть різниця квадратів двох виразів. 16х у квадраті можемо подати як квадрат виразу 4х, а 9y у квадраті як квадрат виразу 3y. Тут дужки не потрібні. Оскільки в наш перший вираз це 4х, другий 3y, то у дужках буде 4х додати 3y. Номер 769 із підручника Алгебра 7 та номер 34.22 із підручника Математика 7 виконано.